Привезли жінку в онкологію, у неї були проблеми з кістками. В неї такі були сильні болі, що, вона, що їй не допомагали жодні там уколи, таблетки, і, і сказали, там ще є один такий препарат, підіть, там дуже дорогий. І, і дочка з нею була, і вона послала дочку купити той препарат. А я просто прийшов, чую, кричить жінка, і Бог каже, йди туди. Ну, <laughs> а що я там можу зробити?
Кричить, ну вже ж болить там, певне.
Ну, то болить, що я там можу зробити? Я там прийшов просто розказати, а ні, чую, іди туди.
Але там же що, сильно не розкажеш, бо болить.
Бо болить. І я, <laughs> я заходжу в, в ту палату, у нас там ще нікого нема, крім неї, тому що вона кричить через ту біль, їй нічого не допомагає.
Ага.
Е, я приходжу і кажу, ну, зразу, слава Ісусу Христу, вона, ой, дитину, ой, крики такі, старша жінка. Я кажу, можна я за вас помолюся? Я думаю, я не знаю, що я можу зробити. А вона, та що мені поможе, те, що ти поможе, за мене моляться. Я кажу, слухайте, я просто хочу от поставити руку і помолитися за вас. Можна? Та молися. Я за нею помолився, і нічого не відбулося насправді.
Угу.
А Бог каже, молися ще раз. Думаю, я ж помолився, нічого, молишся ще раз.
Йде вказівка така з середини, так?
Та. Я думаю, окей. І питаюся вона, я кажу, щось відбулося? Та де, дитино, та що там?
Та болить далі, ні?
<laughs> І вона плаче, кричить, бо таки я розумію, що дуже сильно. Я кажу, можна, давайте я ще раз. Та молися. Я ще раз молюся, і вона затихає. Вона так дивиться на мене такими очима. І вже сама каже, а ну ще раз молися. <laughs> І я ще раз помолився, і вона каже, немає.
Не болить, так?
Не болить. І я, як, я зрозумів, що щось відбулося. І я почав проповідувати Євангеліє.
Вже вона слухає, вже не болить.
Я... Так. І десь хвилин двадцять я з нею спілкувався, і тут приходить дочка її.
Угу.
А дочка приходить з таким пакетом тих пігулок, того всього, і стала дивитися і не може зрозуміти, що відбувається. Мама не кричить.
Що зробив той чоловік з мамою, ні?
<laughs> Ну, що сталося?
<laughs>
Каже, мамо, а що сталося? А от чоловік прийшов, помолився, каже, все пропало. Я кажу, як пропало? Ну, тако, каже. Вона каже, а що мені робити з тим лікарством? Та віддай медсестрі, вона знає, де то дати. І я тій жінці проповідував і розказував, що обов'язково треба читати Слово Боже.
Я пішов потім додому. Ну, я ще там е, проповідував, але вже після того всього пішов додому, і на другий день Бог мене побуджує йти знов туди. А я не хочу. Тому вона, певно, помогло, не помогло.
А, такі трошки сумніви самого. Ну.
Сумніви так, чого туди йти? Ну, а якщо не помогло, зараз знову прийду, такий посоромлений. Але ж Бог посоромлений не буває, правда?
Не буває.
Я збираюся, ну не хочу йти, але, ну, каже Бог, іди. От як довіритися? Оце, оцей процес довіри, це навчитися його треба.
Це його треба навчитися, правильно. Бо зразу з першого дня, як то кажуть, нічого не буває.
І я йду, я приходжу, думаю так, відкриваю двері, чую, ніхто не кричить. Ага, певно, її вивезли, перевезли. Певно, нема. Ну, добре, можна йти. Я, а тут раз переді мною просто <laughs> виростає дочка її. Та й до мене так, о, слава Ісусу Христу! Вона здивована така.
Угу.
Я так, слава, то вже навіть не я там вітаюся, а вона зі мною, я б не сподівався просто.
Вже.
І я кажу, там, як, як мама, думаю, може десь на операцію відвезе, чи ще там кудись. Вона каже, а ох, ідіть подивіться.
Mm.
Я таки думаю, окей, йдемо подивимося. І вона тихенько відкриває е, двері. Я дивлюся, її мама сидить біля вікна і тримає Слово Боже і читає.
Алілуя, слава Богу.
Вона каже, отако, о шостій ранку встала, каже, а то вже було десь година п'ята, шоста. І каже, от, от навіть їсти не просить. Я з...
Це онкологія, рак кісток, правильно?
Та.
І людина після такої страшної болі сидить і вже Євангелію читає. І це ж ми розуміємо, що кості болять в одному положенні сидіти. І тут людина сидить і читає.
Е, насправді біль пішла геть. Бог зцілив її в той самий момент. Я більше її не бачив. Якщо ви бачите Євангелію, яка не відображається у вашому житті, задавайте собі питання, чому вона не відображається? Яке християнство має бути у вас? Що Господь хоче робити через вас? Що Бог хоче зробити саме в вас?